Добрий вечір. Мене звати Єгор Гордєєв, і це «Аргумент кіно». І сьогодні у нас титулована драма, титулований фільм, гран-прі міжнародного кінофестивалю «Молодість», «Золота дзига», один з найкращих фільмів 22-го року за версією британського Guardian. Це «Памфір». Абсолютно унікальна історія, і сьогодні будемо багато говорити про те, чому вона стала такою, який її рецепт. І ви знаєте, на Київстар ТБ ще дуже багато новинок ексклюзивних прем'єр українського виробництва, але сьогодні я пропоную вам пірнути у конкретну історію конкретного регіону, бо цей фільм дуже чітко передає мотив, етніку, органіку людей, історію людей. І, напевно, це єдиний фільм, не лише український, а в принципі, який я вдруге дивився абсолютно без звуку. А я, якщо ви подивитесь «Памфір» вперше, раджу все-таки звук не вимикати, але про ось цю магію будемо сьогодні говорити з Олександром Яцентюком, актором театру і кіно, який, власне, зіграв головну роль у цьому фільмі. Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
У 22-му році ви що за це отримали відповідну премію, так?
Було діло.
Хто я такий, щоб казати заслужено, не заслужено, але, ви знаєте, така радість наступає, коли ти виходиш з кінотеатру і розумієш, що, в принципі, покажи ось цю стрічку не на молодості, а десь на іншому кінофестивалі або десь за кордоном, і, в принципі, вона буде зрозуміла. Хоч мало хто де був на Буковині і розуміє ту естетику тих часів. Як ви собі поясните цю органіку? Це робота режисера з актором? Чи це магія на майданчику? Тому що здавалося, що це, в принципі, місцями навіть документальне кіно.
Знаєте, коли знімаєш однокадрову історію без монтажу, сцена.
Однокадрово, давайте пояснимо, що це.
Однокадрова – це коли сцена йде без склейок, там 4 хвилини, і камера не виключається, і немає жодної склейки. І в цей момент треба, щоб склалося абсолютно все. Оператор, акторська гра, бачення режисера, світло, всі департаменти, да, щоб ти ж не зможеш десь там трошки щось підрізати, якщо в тебе не вийшло. І так само, напевно, в «Памфірі» в якомусь сенсі тут зійшлося все. Каст, режисер, матеріал, який він написав, який він його вичеканював, робив, грубо кажучи, для мене текст Памфіра – це, знаєте, як бриліант якийсь, який ти смакуєш цим текстом, ти розумієш, що в житті так говорять. Тобто багато дуже факторів, які зійшлися, і мені здається, тому і є результат. Крута команда, яка працювала над цим. Всі горіли цим проектом, тому,
А Дмитро Сухолиткий-Собчук, я хочу, щоб пролунало це прізвище режисера, він зняв кримінальну драму. Ви так її вирізняєте? Кримінальна драма, можна її так назвати? За великим рахунком, якщо окремити жанр.
ну, так, але не тільки так.
Але не тільки. А що ще?
Ну, це сімейна Скоріше для мене драма, чим кримінальна.
Давайте от ви трохи привідкрийте завісу для людей, які будуть дивитися вперше. Не робіть спойлерів, але от привідкрийте завісу.
Історія про батька і сина.
Про батька і сина.
Да, її можна множити там донька, батько, донька, мати. Ну, тобто це ті стосунки, якісь нерозривні стосунки, які, на жаль, є не в багатьох сім'ях, де люди можуть настільки довіряти один одному, незалежності від віку. Ну, зараз я говорю про сина і батька, що є дуже вагомим фактором, де ми можемо відкриватися своїм батькам. І тут теж це вплинуло на фільм, тому що є особистий досвід спілкування з сином. Тому це історія для мене, це історія про батька і сина.
У мене родичка, коли дізналася, в яких обставинах і де відбуватиметься фільм, про яку ареол і час йдеться, та, сказала, ні, я не можу. Зараз і так багато всього, я не можу це дивитися. Ну, потім подивилася, і ми з нею довго говорили, і вона дуже добре пояснила про те, що ви зараз кажете. Тому що це я забувала про той морок, який відбувався навколо. Я дивилася на стосунки батька і сина, тому що багато що відгукується зараз теж, та, в моїй родині. Ця історія про це, це первинна історія. І там історія є розриву, коли батько прощається з сином, умовно кажучи, та? І ось ця сцена, не будемо вже там спойлерити, та? Але ця історія теж дуже вічна, ледь не міфологічна. Ви поступово йдете до цього прощання, напевно, знаючи навіть на перших етапах, що це відбудеться, скоріш за все. Так було.
Так, ну, я ж кажу, всі департаменти, навіть по одязі, якщо ви звернете увагу, ми йдемо від світлого до абсолютно темного. Лице, як він чорніє, <laughs> ну, як Отелло. Да? Ви розумієте, коли ти дивишся і все працює, ти, напевно, не знаєш або не здогадуєшся про те, який шлях, яка глиба проробленої роботи, от в цих деталях, про які ви говорите, вони і впливають на остаточний, грубо кажучи, результат цього фільму, розумієте? Від лабораторії, яка була пророблена між акторами, підхід режисера, як він зумів знайти до кожного ключик, поговоривши, зрозумівши, як він буде, якщо йому потрібно буде якийсь результат, на що він буде там давити чи висверлювати, шукати в тобі те, що йому потрібно іменно для цього матеріалу.
Олександре, до речі, да, цікаво, ви помітили саме з костюмом, ви це знали, я це так не помітив, не читав. Костюми дійсно йдуть до темного, ви зараз сказали, та навіть такі деталі.
До темного, там, да, в тунелі в багатьох кадрах.
Тунелі, та. Але «Памфір» – це ще перше українське кіно з найбільш органічною еротичною сценою.
Да?
Я не пам'ятаю більше в українському кінематографі стрічок, де було настільки натуралістично, знаєте, без цього всього там ханжества, показана еротична історія любові, пристрасті, навіть на якомусь нерві такому чоловіка і жінки, в такому повному пеклі навколо.
Я не впевнений, що я можу говорити це без акторки Соломії Кирилової, ну, без її відома. Але там теж була, ну, пророблена робота з точки зору знайомства.
Ви не були знайомі до цього?
Ні.
Не були.
Ні, ну ми ж, у нас була лабораторія там в 3 місяці до початку фільму, але оце коли ти роздягаєшся, ну, до гола, я маю на увазі, і навколо там 60 там, чи 40 чоловік стоїть. Якщо ти в цей день знайомишся ще з тілом партнера, мені здається, це трошки якби тебе буде...
Занадто.
Да, були певні дії, які ми з Соломією проговорили психологічно, от, ну, без контакту, да, але ми підготовилися, грубо кажучи, двоє до цієї сцени. І там, коли ми вже в день зйомок, там було декілька дублів, і це, напевно, найважче. Коли ти думаєш, ну давайте за один раз це знімемо, от, але воно так не пішло. І коли ти вже в день зйомок це робиш, ти вже знайомий з партнером, тобі вже набагато легше, як якийсь великий вантаж злітає, да, і ти вже більше займаєшся, ну, безпосередньо тут і зараз.
Ну, просто до цього, знаєте, це і режисерська історія, акторська, у нас уникала тієї органіки. Ось і, в принципі, Памфір весь про органіку таку абсолютну, та? І там це було в якійсь абсолютно такій канві. Та? Олександр, далі, після Памфіра, у вас велика планка. Ви як актор, часто думаєте про це?
Я вважаю, що треба обнулятися завжди. Ну, тобто треба скидувати. Памфір – це був чудовий період, це чудова історія з чудовим результатом, скажімо так. Але я вважаю, що я відношуся, напевно, до тих акторів, які хотіли би скинути в якийсь момент, да, і обнулитися без якихось, знаєте, без шлейфу тягнути далі, тобто кидати собі якісь нові виклики, а якщо ти хочеш, десь воно має відбутися, рано чи пізно це станеться. Напевно, і про Памфір я десь мріяв, про таку роль. От, але хочеться відкривати якісь інші грані, да. Не закріпитися в цьому амплуа і грати подібні ролі, да. Піти в комедію, наприклад, я би, в залежності від матеріалу, я би погодився на якусь навіть жіночу роль. Да, чи щось там з ЛГБТ, да, тема. Ну, тобто це для мене немає табу. Для мене табу, напевно, Зв'язано з матеріалом, да, де я розумію, що або режисер, я розумію, що я цьому режисеру не зможу допомогти.
Довіри нема або, да?
Ну да, це зразу на березі краще це розходитися, чим йти в це плавання і мучитися.
Зараз багато хто з глядачів буде вперше дивитися «Памфір», хто не дивився в кінотеатрах.
А ще не всі бачили, так?
Ну, очевидно, що є хтось. І я дуже хочу, щоб ви цим людям, які ще не бачили фільм, кількома словами пояснили, про що це, з яким настроєм вони мають війти до перегляду, на що вони мають налаштуватися.
Навіть люди, які займаються кіно, професійні люди в цій сфері, деколи говорять таку річ, що якщо тобі хтось порадив авторитетний, да, і воно може бути не твоє кіно, але відкрийся. Ну, тобто відкрийся, спробуй це просто подивитися, не без будь-яких оцих шлейфів, що фільм взяв, не взяв і так далі. Я завжди так стараюся робити, відкритися абсолютно спокійно, подивитися фільм без будь-яких очікувань. От, і тоді провірити, як воно зайде, чи воно попаде, чи ти побачиш оті всі теми для дискусій в сім'ї, там, знайомими і так далі. От, якщо воно попаде, це я буду, наприклад, дуже радий, якщо цей фільм визве багато тем для обговорення.
Тому для всіх, хто вже дивився, хто подивиться вперше, фільм «Памфір» абсолютно жива історія, органічна, на нерві, дуже естетична, дуже складна і перехідна, тому що вона має кілька етапів і переходить від самого початку до кінця і естетично, і сценарно, і має свою кульмінацію. Тому приємного вечора і гарного перегляду.